Ми створили пивоварню «Правда» десять років тому з двома місіями. По-перше, ми хотіли показати в Україні величезну різноманітність стилістики пива, яка є у всьому світі. По-друге, ми хотіли показати світові, що і в Україні можна створювати самобутні яскраві стилі пива. Все виробництво почалося у центрі міста на площі Ринок. Але з часом ми зрозуміли, що нам потрібно рости, тому ми повністю перенесли виробництво на FESTrepublic, де ми працюємо і досі. У наших чанах одночасно може дозрівати тридцять шість різних стилів пива. З нашою місією нічого не змінилося. За ці десять років ми зварили понад п'ятсот різних рецептів різних стилів, від найпростіших до найскладніших. Ми отримали понад двадцять нагород світового рівня, багато з них за сорти пива, які використовують українську сировину. І це дуже важливо для нас, тому що українська сировина є великою частиною української історичної і ботанічної спадщини. Пиво «Правда» зі Львова є візитівкою України у багатьох столицях світу. Все починається зі схилів Знесіння, від води до готової пляшки, яка зараз стоїть на полицях Львова, Києва, Нью-Йорку, Токіо, Осло чи Лісабону. Невдовзі ми відкриваємо невеликий бар в підвалі нашої пивоварні. Приходьте на FESTrepublic та на дегустацію, на екскурсію. Для вас завжди знайдеться щось цікаве.